Це треба, потрібно попасти до тренера, який може якось так, так тебе провести через рух, щоб ти дійсно провів цю енергію через тіло. Бо дуже багато є тренерів, які просто це закомпостовують в тобі. І це проблема. Людина через тіло не проводить, а ще більше затримує. А задача тренера і задача взагалі тренування зробити так, щоб оця ЕнергіяЖиття через тебе пройшла. Ми також над цим працюємо в кундаліні-йозі, але чесно скажу, я завжди е, повторюю своїм е, піддослідним, ну, господи, піддослідним, підопічним, як сказати,
<laughs>
не туди.
От так, от, все туди, все туди. Я теж так працюю.
Господи, клієнткам, що, що, типа, що є ще інші інструменти, які теж треба, допо-, ну, якими тебе треба доповнити. Як сьогодні. Я зробила, мені було дуже важко, але я в якийсь момент просто така, пф, знаєш, от у нас буває з тобою, ми працюємо, і я відчуваю дуже класне підняття і потік. Сьогодні також потік, але більше як вивільнення частин, які повинні були провести напругу.
Угу.
І оце було дуже круто. Я втомилася, скажу чесно. Я потім ще трошки поспала, навіть лягла на диван. От, тому що мені потрібно, у мене трішки навіть живіт так набряк, я така думаю, а, це просто з незвички, і я не зробила а, розігрів, якщо чесно. Але я поспала буквально там тридцять хвилин, я вийшла потім на свіже повітря, походила.